Ну, к механикам, водителям вообще претензий нет, они все вообще красавчики. Мы заезжаем в такие леса, такими кульбитами, это все ночью без фар. Наводчики отрабатывают по целям, ну, вообще изумительно. То есть сказать, что кто-то там что-то плохо как-то выполняет или есть ну, отсутствие дисциплины, нет.
Мелочі ламаються, а таке основне поки не ламається. Поки що ми не виконували ще ніякі, ми стоїмо в обороні, очікуємо дальніших наказів. Садовник, ландшафтний дизайн в Одесі. Люди строять собі будинок, ми приїжджаємо і робимо навколо будинка красоту. Я не бажав бути військовим і пішов тільки раді перемоги.
Все одно трошки є страх, ну а що зробиш? Надо бороть його. Працював на сьомому кілометрі грузчиком.
Ні, вони прийшли взагалі цивільні, з різних робіт, ніхто не воювавший, якби гражданські люди. Коли вони заїхали перший раз сюди, дуже слабенький бойовий дух був. Коли ми почали їх вивозити вже більш напередок, щоб вони бачили, як це все розриви, привикали до цього, то вже помінялась їхня думка, вже навіть коли ми виїдемо воювати, коли ми вже стріляти будемо, ми стріляти хочемо. І навчання багато що дають. Не перший танк, якби всі однакові, просто ці, я вже казав, вони прийшли з капіталки, і тут вже більш такі доработки є, навіть в тих фарах вже не ці старовинні, а тут вже більш діодні. Деякі машини є вже з камерами, деякі машини є в механіка вже не старими щитками, а вже з електронними щитками. По моєму опиту, у мене броня витримала два кумулятивних снаряди. От якраз оцей тепловізор, який відкривається, отут наводчик дивиться, в нього є прицел. І вночі можна вже вести якби напряму, і закритих вже буде видно.
Частина батальйону задіяна зараз на Куп'янському напрямку і вже здійснює заходи щодо захисту Куп'янського напрямку саме. Досить зараз важко на цьому напрямку, але у нас достатньо озброєння, у нас є артилерія, у нас є авіація. Можна сказати, що ворог дуже сильно несе втрати. Так само зараз тут є Шторм З, це зеки наподобі Вагнера. Особовий склад робить свою роботу і знає своє завдання, і методично знищує противника.